Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Нардепка Юлія Яцик вийшла з фракції «Слуга народу». Раніше вона двічі намагалася це зробити, однак вихід погодили тільки зараз. Як пояснила сама депутатка, вона порушувала питання про розкрадання гуманітарної допомоги, зокрема з боку Офісу президента, і це не подобалося. В коаліції офіційно залишається двісті тридцять три депутати. Зрозуміло, чому вони вирішили залишити у себе корупціонера Задорожного, бо до краха коаліції залишилося вісім нардепів, які покинуть слуг за зашквари, більше не виганятимуть. Це вже зрозуміло, Рада буде розпущена весною двадцять п'ятого, стверджують джерела, а після відставки Зеленського Залужний повернеться та очолить уряд національної єдності, розпустить Раду, рішення будуть приймати колегіально на засіданнях єдності. Кінець чекає на усіх депутатів, адже вони втратять недоторканність, а генерала має питання до кожного. Повна конфіскація та на фронт, замолювати грішки, особливо такі, як Безугла. Надаємо свого часу. Слуга народу Юлія Яцик у коментарях закликала Безуглу саму зав'язувати із алкоголем і з важкими наркотиками. Війна втомила бідняток депутатів, бояться за своє життя, кажуть, що наступного разу може прилетіти по раді, працювати не хочуть. сімнадцять нардепів зі «Слуги народу» написали заяви на складання мандатів. Арахамія. У нас з парламентом велика криза наближається, тому що тільки у мене у фракції сімнадцять заяв на складання мандату. В інших партіях я теж знаю, що є люди, які хочуть піти. Ми не будемо давати голоси за складання мандатів, тільки якщо медично є дійсна ситуація, каже голова «Слуги народу». В той же час, за даними інсайдерів, таких нардепів тридцять сім тільки в «Слуг», а загалом по Раді таких заяв уже сто. Паралельно з цим президент України Володимир Зеленський за проханням Залужного був досить близьким до того, щоб розпустити Верховну Раду ще влітку двадцять третього року, тоді його зупинив Єрмак. Інформацію про плани Зеленського підтвердили декілька джерел ер бе ка Україна, проте розпустити парламент президент так і не наважився. Президент за останні кілька років кілька разів був близьким до ухвалення рішення про розпуск. За моїми відчуттями, цього разу ми були до виборів найближче, сказав поінформований співрозмовник видання. До слова, не депутат, а генерал Залужний вистояв країну, і саме він повинен вирішувати зараз її долю. Під час повномасштабної війни екс-головнокомандувач зе ес у Валерій Залужний став відомим на увесь світ. Люди називають його залізним генералом та довіряють. Тож соціологи вирішили підрахувати, якби в Залужного була політсила, чи пройшла б вона до Верховної Ради. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.